Хмельниччина моя. От, сьогодні перше березня. Усіх з першим днем весни, але у нас сніжна весна е, починається, тому що засипало трохи снігом нас. Хмельниччина без снігу. Повертається машина, вже завезли тракторця, повертається машина з Хмельниччини. Е, дзвонив водій, що не, немає снігу, але йшов дощ. Зараз якраз такі, така пора року, що треба внести міндобриво, щоб отримати урожай. На цьому тижні дуже багато приходили за розкидачами міндобрива. Люди готуються, люди не гають часу. Такі вони ці українці, працьовиті, молодці. Хай обробляють свою землю, а ми будемо допомагати з сільхозтехнікою, забезпечувати вас тракторцями, навісним обладнанням. Орієнтири наші незмінні: район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Що хочу сказати, на цьому тижні відвантажили ми на фермерське господарство сто п'ятого Соліса, люди замовляли. От, е, вже я з ними зв'язувався, тракторець просто чудовий. Е, що сказали власники і е, машиніст-тракторист його сьогодні називають, який вже працює на даному тракторі, що клас відпочиває просто. Тракторець дуже зарекомендував себе. Я дуже радий за те, що е, на сьогоднішній день Житомирщина все більше і більше переходить на соліси, пересідають на сто п'ятки, на п'ятдесяті соліси. Тому що трактор справді чудовий, трактор потужний, сервісне обслуговування у нас присутнє, доставка безкоштовна. От, е, раніше, ті роки раніше була у нас тенденція, що Дніпропетровська, Кіровоградська, е, Запорізька, Одеська, Херсонська область. Херсонська область вся працює на сто п'ятих солісах. От, а на сьогодні вже і Житомирщина все більше і більше, і фермерські господарства, і товариства з обмеженою відповідальністю, і приватні підприємства, і комунальні підприємства приїжджають до нас, замовляють сто п'яті соліси. Будь ласка, соліси ідуть, соліси єсть, приїжджайте, вибирайте, купуйте, тому що справді трактор причудовий. Пройдемося зараз по площадці, розкажу, як закрився місяць, що відвантажилося, що є на площадці. Так, Ось у нас е, зимня така весна почалася. Бачите, засипало снігом трохи. Але, але ми працюємо. Люди телефонують, е, замовляють тракторці. Все більше і більше довіри до Житомира. Я наголошую, що не потрібно їздити е, по всій Україні шукати, тому що е, ну, е, жадний платить дважди і дурний платить дважди. Так що, е, якщо ви е, приходите на площадку, подивилися, якогось тракторця нема, ви просто його замовте, і він через пару днів буде вже на площадці стояти. А оці фокуси, що ви робите, блін, приходите на площадку, а потім їздите, блін, е, по, по всій Україні шукаєте, блін, бо вам вже горить. Ну, то ваше рішення. Я кажу свою думку, що всі тракторці в Житомирі є, всі тракторці будуть в Житомирі. Приїжджайте, замовляйте, тому що я е, двадцять чотири години з вами, телефонують і в двадцять другій годині, і в двадцять третій годині, і в шість часов ранку телефонуєте, от, е, запитуєте. Я постійно з вами на зв'язку. Я пам'ятаю кожного свого клієнта за п'ять років, кожні соліси. Мені не, не, не важливо, чи це Соліс, чи це Шифін двісті сорок чотири, чи двісті сорок, чи Булат, чи Оріон, чи Джима, чи Донфен, чи Ловол. Всі тракторці помню, всіх клієнтів помню, всі заїжджають до мене просто привітатися. Тому що пам'ятають по е, управлінню сільського господарства, пам'ятають ще з дев'яностих років, коли я займався сільхозтехнікою. Але то таке, двадцять четвертий, двісті сорок четвертий з примусовою. Ось на площадці, триста п'ятдесят четвертий з примусовою є. Булати, нові булати отримали. Ось булати. Вже вони в другому кольорі, потужні, гарні. Дуже е, цікавий трактор, посилений. Це стоять донфенчики, отримали двісті сорок четвертий люксові. Тут у нас Джими чотириста четвертий е, з примусовою гідравлікою. Це Оріончик Р Ф чотириста четвертий Монстр. Такий тракторець стоїть. джі ді п'ятсот четвертий з реверсом тракторець на площадці. двадцять восьмі колеса, рівна підлога, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, двадцяті колеса. Оріончик ар де з розподільником, зашита задня частина, КМовський двигун на складі. Так, булатик за клієнтом. Так, триста п'ятдесят четвертий Ловол, двохдискове щеплення на складі. двісті сорок четвертий Ловол був Звягель, Приїжджали з Звягеля, чекають з понеділ-, понеділок, вівторок будуть вже забирати даний трактор. Так, тут стояли двісті сорок четвер-, двісті сорокові шифінги з примусовою гідравлікою. Поїхав один і поїхав другий. Сьогодні прийшли люди, вже замовили триста п'ятдесяту елючку, ось вони вибрали цю. Елька поїде, з понеділка поїде до власника. триста п'ятдесята елючка є з примусовою навіскою, двісті сорок четвертий е, Джима, заводська Джима з кемовським двигуном на білих дисках, реверсник, е, одинадцять і два на двадцять чотири, модна торпеда, циліндри сховані, ззаді за мостом є на складі. чотириста четверта Джима з примусовою навіскою, К М чотириста дев'яносто В Т з розподільником е, і е, уменьшитель хода. Неодноразово показував, ну, ви вже все знаєте. Це заводський трактор без трафаретів. Наголошую. Так само якось до двісті сорок четвертий Донфен без трафаретів. Не може бути е, Донфен на трафаретах. Заводський трактор отакий має бути. Е, і ви зверніть увагу, коли ви е, починаєте писати мені всяку ерунду, що тут серьга зовсім нача, чим те, що ви розглядаєте червоного кольору, чим розглядаєте там ті з трафаретами, дочірні підприємства. Е, багато пишете, но не, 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 не те, що потрібно. Д Ф чотириста чотири є, акційний був, все. Хто встиг, то встиг. Хто не встиг, то ваша проблема. Коли вам говориш, то ви не слухаєте. двісті сорок четверта Джима проста, дев'ять і п'ять на, на двадцять чотири кемовський двигун, уменьшитель хода також присутній є. Так, Кубота сто дев'яносто п'ять з фрезою на складі. Кубота двісті п'ять з фрезою на складі. Кубота двісті сорок п'ять з фрезою на складі. джі ті три Кубота з фрезою на складі. Е, навісне обладнання, фрези, плуги, оприскувачі, причіпи, все є на складі. Так, дивимося, ось стоїть сто п'ятий за людьми. З понеділка будуть розглядати, дивитися. От такий тракторець був відвантажений. Люди дуже задоволені, дуже задоволені, бо це якість, це Соліс сто п'ятий.
З кондиціонером, він турбірований, отакий тракторець. На цьому тижні поїхав, слідуючий чекає відгрузочки. Тракторець просто причудовий. Люди дуже задоволені, наголошую, бачите? І що по салону, що по ходовим якостям. Так. Соліс двадцять шість плюс з дугою, з боковими кулісами на складі. двісті сорок четверта Елючка чотири плюс один, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, кемовський двигун, рівна підлога на складі. Вузька база Соліса двадцять шість, ціна причудова на складі. Екстра з кабіною Соліс на складі, також ціна чудова. двісті сорок четверта джі два на складі, ціна причудова. чотириста четверта Джима е, з примусовою навіскою на складі. Тут стояв Булатик Прошка, поїхав на Хмельниччину, машина вертається. Ось за Чудновом стоїть. Е, Люди мають приїхати також на цьому тижні, е, забирати даний тракторець. Цінова політика прекрасна, тому що, е, ще раз наголошую, їздили, пробували, заводили все, потім е, щось там їм там в голову стукнуло, поїхали і взяли у Вінниці. Не потрібно це робити. Переплатили п'ятсот доларів. Так, тракторець гарний, потужний. Будь ласка, Соліси, п'ятдесятки, дві штучки. Ось тут вони стоять. Е, цінова політика також змінена. Будь ласка, там ондо зараз прийшли нам помічники, будуть збирати свої тракторці. Так, кабінник п'ятсот четвертий Оріон Р Ф є, Джими є, Ловоли є, всі тракторці в наявності. Будь ласка, хто що собі не купив, не придбав тракторця, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Ще раз наголошую, не потрібно їздити по всій Україні і дзвонити по всій Україні, блін. Житомир для вас один. Житомир саме кращі тракторці. Приїжджайте і все домовимося. Орієнтири наші незмінні. Всім гарного дня, дякую. З першим днем весни.